Це перший офіційний візит керманича Української православної церкви на Коломийську землю. В 1998 році Філарет вже проїжджав Коломию, розповів преосвященний єпископ Коломийський і Косівський Юліан.
Нарешті Коломийська єпархія, яка налічує все-таки 122 громади релігійні, так, дочекалася цього, що її предстоятель, Святійший Патріарх, все-таки приїде до нашої єпархії, помолиться тут, поспілкується з віруючими, віруючі зможуть його побачити, взяти в нього благословення, в тому числі і духовенство.
25 червня патріарха урочисто зустрінуть на кордоні Тернопільської та Івано-Франківської областей, після чого вирушать до Коломиї. Цього ж дня о 16 годині Філарет освятить нове єпархіальне управління Коломийської єпархії по вулиці Коновальця, 27. А о 18-й в приміщенні Коломийського палацу культури відбудеться концерт «Честь приїзду поважного гостя», розповідає владика Юліан.
Ось такі будуть з духовенства поважні гості. Духовенство нашої єпархії буде повністю зібране на освяченні єпархіального управління, це понад 100 священників. Ну і, звичайно, поважні гості – це народні депутати України, керівництво обласної державної адміністрації, обласної ради, районів, які приналежні до Коломийської єпархії, тобто це Городенківський район, Верховинський район, Надвірнянський район, Коломийський район наш і всі віруючі, хто буде мати бажання. В 5 годині вечора відбудеться концерт, присвячений приїзду патріарха.
А в неділю 26 червня о 10 годині у кафедральному соборі Преображення Господнього відбудеться божественна літургія, молебень за мир України за участю Святійшого Патріарха. Також Філарет освятить новий іконостас, встановлення якого планують завершити до його приїзду, після чого керманич Української православної церкви повернеться до Києва.